Всем привет! Сегодня 6 декабря, а значит осталось всего 24 дня до нового 2016 года. Ну что ж, а сегодня у нас 21 урок. И мы, несмотря ни на что, на все праздники, катастрофы, что бы ни случилось, мы все равно с вами готовимся к ЗНО по украинской литературе. Потому что, как бы печально это ни звучало, все равно оно будет, нам от него никуда не деться. Поэтому оставайтесь с нами и никуда не переключайтесь. Итак, роман Хіба робить волу як я слабовни. Автор романа Панас Мирний. Справжнє ім'я Панас Якович Рудченко. Іван Франко назвав цей роман «Романом з народного життя. Співавтор Іван Білик. Рученко. Літературний рід Епос жанр, соціально-психологічний роман. Інша назва пропаща сила. Тема зображення майже столітньої історії села Піски і, зокрема, долі правди шукача-бунтаря, пропащує сили Чіпки Варениченка. Ідея: Заперечення боротьби з несправедливістю через злочин та пролиття крові. Історія написання роману. Панас Мирний написав нарис Подоріжжя від Полтави до гадячого. Потім до написання долучився його брат Іван Білик, який є соавтором роману. В одній з редакцій твір дістав назву Пропаща сила, а згодом хіба робить воли, як ясла повні. Головні герої Чіпка Варениченко, його мати Мотря, його мати це найбільш трагічний жіночий образ взагалі в усій української літератури. Батько Іван Варениченко Хрущ Хрущов, Притика, Оришка, Бабуся Чіпки. Максим Густь, Матня, Лушня, Пацюк, Пропаща сила. Явдоха або Явдошка дружина Максима. Пани Польський чиновництво, Порох, Чижик галя, Поліва Царівна, дружина Чіпка. Грицько друг дитинства Чіпки. Христя дружина Грицька. Композиція Роман: Чотири частини та 30 розділів. Академік Білецький назвав твір будинком з багатьма прибудовами і набудовами через його композиційну складність. Проблематика. Людина і суспільство, батьки і діти, добро і зло, народна мораль, жіноча доля, кріпанська неволя, пропаща сила, хабарництво, місце дій – село піски, час понад 150 років та сюжетні лінії роману. Ріти життя Чіпки, Ріте життя Максима, Грицько, його дружина, Пане Польське, Історія села Піски. Этот роман очень большой обширний по объєму. Поэтому я решила разделить видео, как я делала с Энеидой. Можно по ссылке посмотреть первую и вторую часть. Так вот, я решила, как с Энеидой сделать, разбить его на две части. То есть сегодня первая часть, это я вам рассказала э, про историю, как его написали, кто соавтор, про Панаса Мирну, в общем-то, рассказала, у нас в нас канале сделала. А следующее видео, это будет именно сюжет этого романа. Потому что, э, очень, еще раз говорю, это очень обширный роман, его очень тяжело пересказывать. Поэтому сегодня я вам рассказала э, все про сам Роман, а в следующий раз будет именно сюжет. Обязательно посмотрите две части. Ну что, спасибо большое, что вы были с нами. До Нового года осталось совсем немного, но мы все равно учимся, готовимся. С вами были Саня Смайл и Рики. Напоминаю, что внизу в описании всегда есть ссылка на официальную группу, там, где каждую неделю, даже два раза в неделю проходят опросы. Это тест занос прошлых лет. Поэтому вступайте в группу, оставайтесь со мной на моем канале в Ютубе, подписывайтесь на него, чтобы следить за тем, когда выходят уроки. Поэтому просто спасибо большое, что вы нами. Оставайтесь с нами, с моим и сами, с моей лайки. До новых уроков. И помните, шаг за шагом и у вас все обязательно получится. Пока!